Людоньки, всім привіт! Корисна інформація для тих, хто має в своєму володінні, чи, можливо, правильніше навіть сказати, тримає або задумується про те, щоб придбати собі чи дитині карликового кроля. От я свого везу сьогодні на дві процедури, про які вам хочу розповісти. Скоріш за все, ви про них навіть не здогадуєтесь. Для вас, якби, мабуть, кролик – це просто щось таке маленьке, гарне, якби приємне і так далі. Ніяких е, додаткових клопотів він не надає. Що за дві процедури? Перша – це сточування зубів, яке періодично треба робити через дві причини, ну навіть не дві, декілька причин цьому можуть бути. Перша – це генетична спадковість, якби коли щелепа побудована таким чином, що зуби не сходяться і вони, коли кролик щось їсть, не сточуються один об одного чи об їжу, яку кролик їсть, і тому ці зуби треба підрізати, тому що якщо цього не робити, з часом у вас буде саблезубий кріль, який буде більше мучитися, тому що ці зуби будуть врізатися йому в губу і в щелепу. Інша особливість, чому так може бути, це пов'язана вона з годуванням, з кормами, які ви даєте своїм кроликам. Наприклад, може бути так, що постійно годуєте чимось занадто м'яким, і зуби не мають абразиву, об який можуть сточуватися. У нас, в принципі, з кормом все добре, тому що в нас два кролі, обидва їдять один той самий корм, але в одного з зубами все нормально сточується, у цього зуби ростуть такі, ну, прям дуже і дуже суттєво, якби. Друга причина, от сьогодні кролика я вигулюю кожен день, виношу на двір, є приватне подвір'я, газон, якби, на якому він бігає, стрибає, там рухатися кролям також потрібно, або це робити в будинку, де місця мало, не розженеться, або це робити на подвір'ї, де реально воно якби підстрибує, підскакує і, коротше, живе і радіє своєму життю. І гуляючи сьогодні, я в нього помітив біля ока на вії присмоктався кліщ, настільки маленький, там міліметра три, мабуть, по розміру. Одного зняв, коли заніс додому, якраз перевіряли зуби, чи варто вести ще раз сточувати, чи не варто. Дружина помітила на губі, на нижній, також вже майже біля рота, там де менше шерсті, ще присосався ще один кліщ. Тому от сьогодні везу зараз його в ветклініку, в якій ми були вже більше місяця тому, вперше підточували зуби, і тоді якраз зрозуміли, що зі щелепою щось не так, бо робили рентген. Зараз веземо, везу от його ще раз і запитаю стосовно кліщів, тому що два тижні тому на доньці, на шиї вдома в себе ми знайшли також кліща, тоді його відвезли в лабораторію, тоді дитина пройшла курс лікування, от через тиждень нам доньку тепер треба в дитячу лікарню везти на обстеження, щоб зрозуміти, що там, ну, який цей кліщ був страшний чи не страшний. Хоча по попередньому е, аналізу з лабораторії сказали, що в принципі все ок. Ну, але всяке буває, якби краще, як то кажуть, перебдіти. По кролю сказали, кліща вести не треба, запитаємо у лікаря, подивимося, що там, що він скаже. Коротше, їдемо в ветклініку.
Байера. Нанесете йому на холочку, покапаєте, і тоді не страшно взагалі буде.
Наскільки він?
Дія місяць.
А, тобто кожен місяць треба.
Ну да, ну поки у вас літній сезон, ось літо осінь будете його обробляти.
Зрозумів.
Ч-ч-ч.
А в туалет нормально ходить?
Да.
Чи не хорошо?
Ну, на двір випускаємо, якраз він погуляє, сходить.
Торчик. Угу. Да, да. Ну, у нього ще ж такий дистальний прикус, коли м, нижня щелепа за верхню заходиться не дуже добре.
Врізається. Угу. Оце якраз на цьому оці, да, от воно червоне навіть.
Отут, ви казали, був, да? Ага. Мгм. Ви поспостерігайте за цим місцем, в принципі, воно може саме спухнути. Ну і за станом також поспостерігайте, якщо що, то йому тоді треба будуть протизапальні препарати.
Угу. Добре.
Радуватися, тому що він був під газовим наркозом, а потім було все нормально.
Угу.
Язичком так буде теж трошечки вилизувати, тому що я йому там помазав метрогілом.
Ну, то ясно, що не з... Ой, боже.
Да.
П'яненький трошки.
сто сорок. Сейчас я вам напишу, чим обработать.
Ой, боже.
Сейчас, сейчас я трошечки попустить.
Що там зуби? Вони так і не пройдуть, так і будуть такі криві.
Так і буде, того що у нього нижня челюсть на верхню, а должна наоборот.
А, прикус, коротше, неправильний.
Вот, то есть, да, да, неправильний прикус, а ми ж його ніяк не скорректируємо, брекети не одінемо. Тобто як такий прикус корректирується у людей? Вирізається часть кости с обох сторон нижней челюсти, и потом брекет-система одевают.
Ага.
Но це невозможно.
Та посидь їсти зразу, господи. І одразу їсти.
Молодец.
Так, ну що, сіренький, їдемо додому. Ще місяць погризем тепер. Отака сума у нас виходить за підрізання з наркозом. Пропонують видалити, бо рано чи пізно з зубами, які один на одного не натискають, почнуться проблеми, їх доведеться видалити. Ми одразу гриземо, навіть при тому, що ще трішки хитаємося від наркозу. Де язиком облизує і скаже: ну, отака інформація. Раптом ви думали, що кролики це гарно і без якихось турбот. Так що кролі мене по світу пустять. От дві ампули, кожна триста сімдесят вісім гривень. Це від кліщів один раз на місяць. Сірко, може дешевше тебе з'їсти?